З вами словом, яке я готував для нашої церкви, але зранку ми були в іншому служінні, і я не хочу його лишати на другий раз. Так що, не затримуючи часу, буду читати місце Слова Божого, і ми трошки порозсуждаємо, тому що це є істина і це є хліб для нашої душі. Второзаконня, 15 розділ, з перших віршів читаю. «Через кожні 7 років здійснюватимеш прощення». Ми читаємо, брати і сестри, книгу Второзаконня, ми недавно її проходили по щоденнику, і ми бачимо, що ця книга, вона насичена настановами Господніми через Мойсея для народу Божого. Народ Божий мав входити в обітовану землю. Мойсей знав, що він туди не попаде, але настанову він народу лишає. Як людям жити на новій землі, як поступати в побуті, як поступати в суспільному житті, як поступати один з одним. І ось Слово Боже каже, що Мойсей пише, що через кожні 7 років здійснюватимеш прощення. Ну, знаєте, раз на 7 років, правда? Якось воно так, знаєте, колись до Ісуса в 18 розділі ми читаємо в Матвія, підходить Петро і каже: «Господи, скільки разів я маю прощати своєму братові, який зрішив проти мене? Чи не 7 разів?» Господь каже до нього. Не кажу 7 раз, правда? А скільки? 70 по 7. А тут Слово Боже каже, що ти кожні 7 років маєш здійснювати прощення. Що ж це було за прощення таке, яке мало здійснюватися один раз кожні 7 років? І каже, ось заповідь стосовно прощення. Простиш кожний особистий борг, який винен тобі ближній, і не вимагатимеш його від свого брата, бо оголошено прощення задля Господа твого Бога. Ти будеш являти милість кожному братові, прощаючи його борг. Якщо який-то брат прийшов до тебе і позичив тебе, чи то фінанси, чи, можливо, що то матеріальне, можливо, якісь харчі, можливо, зерно, бо він не мав чим посіяти, правда? І от приходить 7-й рік, і в тебе є боржник, і ти маєш йому пробачити. Я не знаю, в моєму житті був досвід, коли я позичав, і це не є дуже приємно, тому що цей борг він давить постійно, він постійно, ти його пам'ятаєш. І знаєте, коли до мене приходили позичати гроші, ну, я не знаю, можливо, ви раділи. Хтось радів, коли до нього приходили позичати гроші. Я не особо. Ну, не знаю, відчуття, можливо, неправильні.
Ми почитаємо на основі Слова Божого. Я поміняв свою думку, але Господь мудрий, і Він дає настанови для нашого життя. Для нашого життя каже, ти маєш пробачити братові своєму борг. Пропускаю один віршик, четвертий віршик. «Адже так серед тебе не буде нужденного, оскільки Господь твій Бог неодмінно поблагословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі в спадщину, щоб ти володів нею». До цього місця, слава Господу! Коли ти простиш борг своєму нужденному братові, я що зроблю тобі у відповідь? Я тебе поблагословлю. А тут же має бути довіра до Бога. Господь каже, якщо ти явиш цю милість і довіришся мені, твоєму Господу, я тебе поблагословлю. І в нас в селі завжди казали такі слова: в тебе буде все добре на полі, ти будеш благословений, в тебе не здохне в хліві, тому що тебе благословить Господь, ти будеш здоровий, тебе поблагословить Господь. І часто буває, брати і сестри, ми можемо бачити сім'ї благословенні, і ми інколи думаємо: Господи, а чого в мене не так? Чому я не такий, можливо, успішний, як той брат? Але потім, можливо, виявляється, що той брат, він милостивий, і його рука, вона є щедрою. І він дає, він благословляє, і він отримує ті ж самі благословіння, Бог вливає в нього. Бо його рука не є замкнутою. Господь каже, я тебе поблагословлю на тій землі, в яку ти війдеш. І далі каже Слово Боже, якщо тільки справді будеш слухатися голосу Господа, вашого Бога, щоб дотримуватися всіх цих заповідей, які я тобі сьогодні заповідую, і їх виконувати. Адже Господь твій Бог поблагословить тебе, як Він сказав тобі, і ти даватимеш позики багатьом народам, а сам не братимеш позик, пануватимеш над багатьма народами, а над тобою не пануватимуть. Якщо ж в одному з твоїх міст землі, яку Господь твій Бог дає тобі, хтось з твоїх братів серед тебе буде нужденний, то не чини свого серця нечуйним і не замикай своєї руки перед своїм нужденним братом. Обов'язково відкрий йому свої руки неодмінно. Не знаю, як в інших перекладів, а тут таке слово неодмінно позич йому, чого б він не потребував відповідно до його потреби.
Правда, таке слово, неодмінно позич до його потреби. Але брат має бути який? Нужденний. Я одного часу до мене приїхав друг і каже: Павло, позич мені гроші. А він з іншої церкви, з іншої деномінації, знаєте, але ми дружили з молодості. І я йому кажу: брат, а на що тобі позичити? Я знаю, він фермерує, в нього якби, в обороті великі кошти, куди мені до нього? Я хочу купити буса. І я собі задумався, чи буде гріх, якщо я йому відмовлю? Не буде, правда? Це не є нужда така. Це, знаєте, без машини, без буса можна і прожити. Без ремонту в квартирі можна прожити, правда? Але коли приходить брат, який справді нуждається, і ми люди, Бог нам дає мудрість, ми знаємо, що в цій сім'ї справді є нужда. Справді прийшло щось, якесь, можливо, горе в цю сім'ю чи біда. Можливо, справді людина втратила роботу, чи, можливо, в цьому будинку хтось хворий. І коли така людина приходить і в тебе просить, ти маєш дати. Твоє серце має бути розположене. Це є мудрість Божа, брати і сестри, щоб ми розуміли, Бог нам дав всім здоровий розум. Ми можемо відмовити, це ж є наші кошти, і це не буде гріх. Ми можемо сказати, я маю кошти, але на таке я тобі не позичу. І в цьому не буде ніякої перешкоди перед Господом, не буде гріха. Але ми бачимо, що Господь каже, і Він звертає увагу на те, що якщо буде нужденний брат, і в попередніх віршиках я читав, чому Господь це заповів прощення кожних 7 років? Щоб дати полегшення бідному люду. Люди позичали набагато що, щоб просто вижити, щоб просто мати щось їсти. Я вже не кажу про якийсь там відпочинок на морях чи на якийсь бізнес, щоб просто прогодувати своїх дітей. І якщо ти будеш це робити, Господь піклувався через Божий народ, через навіть багатих людей, юдеїв, ізраїльтян, щоби дати полегшення тим бідним людям. Це була, знаєте, така якби справедливість Божа. І ось, брати і сестри, підходить сьомий рік. Я читав в першому віршику, каже, кожні 7 років здійснюватимеш прощення. В інших перекладах написано кожні кінці сьомого року. І ось приходить кінець або сьомий рік, або кінець сьомого року, і Слово Боже каже так: «Остерігайся, щоб у твоєму серці не виявилася прихована думка беззаконня. Мовляв, наближається сьомий рік, рік прощення, і твоє око буде недобрим до твого нужденного брата, і ти не даси йому, а він заволає проти тебе до Господа, а на тобі буде великий гріх. Обов'язково дай йому.
І неодмінно позич йому, чого б він не потребував, і коли даватимеш йому, не засмучуйся в своїм серці, бо Господь твій Бог поблагословить тебе за це в усіх твоїх ділах і в усьому, до чого ти прикладеш руку. Слава Богу! Підходить сьомий рік, і приходить брат і каже: позич мені, можливо, зерна треба посіяти поле, а ти знаєш, що він же врожаю не збере. І він як був бідний, так і лишиться, і він тобі нічого не віддасть. Бо не буде мати з чого. І що Господь каже? Ти навіть думки не допускай, щоб подумати, що це вже сьомий рік. А навпаки, особливо в цей рік ти позич. Особливо в цей рік дай. Яви милість. Яви милість до свого брата. Ми читаємо в книзі Приповідок, 19 розділ, якщо не помиляюся, 7 віршик. Мудрий Соломон пише, що хто являє милість вбогому, або там в новому перекладі пише, благодійність являє вбогому, той кому позичає? Господу, який віддасть йому добром згідно його даром. Який віддасть, брати і сестри. Правда? Якщо ми позичаємо людині, яка нуждається, якщо ми являємо милість людині, яка нуждається, справді має потребу, ми, Слово Боже каже, ти якби цим позичаєш Господу. А чи буде Господь боржником і може бути боржником? Ніколи. Каже, Він віддасть тобі згідно з твоїм добром або з твоїм даром. Ми читаємо, брати і сестри, книгу Неємії. Неємія, брати і сестри, він був дуже багатою людиною. Ми читаємо, що він при дворі царя Артаксеркса, він був чашником. І свого часу, коли один з його братів приїхав з Єрусалиму, стіни зруйновані, Єрусалимське місто зруйноване, і Слово Боже каже, що Неємія, я декілька днів плакав, молився і постився до Господа. І ось, брати і сестри, Неємії було поручено, він вирушає туди, на цю відбудову, і багато ізраїльтян, був вихід туди, вони зібралися всі разом, туди був такий, знаєте, таке перше переселення, багато людей поїхало, і от вони всі в праці. І не просто працюють, відбудовують, а ще ж вороги. Ми читаємо ту книгу Неємії, ми знаємо це добре, я знаю, що ви читаєте Слово Боже. Ще, крім того, що вони будували, то ще мусили бути припоясані мечами, правда, тому що були ззовні вороги. Але дьявол, знаєте, часто буває, щоби щось розрушити, то коли він напирає ззовні, то церква згуртовується. Правда? Ми згуртовуємося, країна згуртовується, сім'я згуртовується. І дьявол, він хитрий. Він що починає звідки руйнувати? Зсередини. Зсередини. І от ситуація, виходить, в ізраїльському народі, що почався рух недобрий зсередини.
В усі часи в будь-якому суспільстві є люди бідніші і є багатші. В цьому нічого нема такого. Ми не при комунізмі живемо, правда? Є бідні, є багаті люди, і ми бачимо, що в цьому немає гріха. І от Слово Боже каже, 5 розділ книги Неємії каже, і було велике голосіння народу і їхніх жінок на їхніх братів юдеїв. Тобто брат на брата почав нарікати. В чому було нарікання? І були деякі, хто говорили, ми численні нашими синами і нашими дочками, тож візьмемо зерно і їстимемо, і залишимось при житті. Коли вони відбудовували ці стіни, вони не мали часу працювати на полях. Я знаю, коли ти щось будуєш, от особливо в селі ще є городи, то ті городи вже як будуть. Я знаю, в мене було, як була будова в селі, то вже городи, якщо вони там трошки заростуть, ну цей рік хай так буде. Немає часу ними займатися. І була подібна ситуація в юдеїв того часу, вони не мали коли тим займатися. А як нема полів, нема що їсти, правда, нема що зібрати. Ми ж робимо Божу справу, Божу справу робимо, ми відбудовуємо стіни Єрусалима, ми відбудовуємо Єрусалим. І ось, коли люди ці відбудовували, коли не було що вже їсти, вони що робили, Слово Боже каже, що ми численними нашими дочками і синами, ми були багатолюдним народом, наші сім'ї були великі. І каже, ми візьмемо зерно, тобто позичимо зерно в людей багатих і будемо їсти. А деякі, хто каже, ми закладаємо наші поля, наші виноградники і наші доми, тож візьмемо зерно і їстимемо. Вони, коли вже не могли віддати своїм братам-юдеям борг, вони що почали робити? Закладати поля, закладати виноградники. Дальше, деякі кажуть, ми позичили гроші на податок цареві Артаксерксу, бо вони ще були якби, піддані Вавилону. І каже, для того, щоб заплатити цей податок, ми так само продали наші поля і наші виноградники, і навіть наші будинки. Ми все заклали багатим, своїм же юдеям-братам. Тепер же наше тіло, як тіло наших братів, наші сини, як їхні сини. І ось ми віддаємо наших синів і наших дочок в рабство. І деякі з наших дочок є рабинями, і немає сили в наших руках, і наші поля, і наші виноградники в кого? В знатних. Вони віддали все, і дійшло до того, щоб не зазнати голоду, вони почали віддавати в рабство юдеї своїх дітей братам юдеям. Хоча Слово Боже застерігає, ти міг продатися, але це рабство не було в понятті як рабство, це було подібне, якби ніби ти віддавався на служіння братові. Але кожних 7 років отримували свободу.
І навіть Слово Боже каже, що Мойсей там в Второзаконні давав настанову, що ти навіть маєш не просто з пустими руками відпустити, а щось дати тій людині, бо вона скільки часу працювала на тебе. Тут ми читаємо, брати і сестри, що вони почали віддавати в рабство своїх дітей. Ті люди багаті, вони почали навіть переступати закон, забирати за цей борг людей, дітей їхніх в рабство. І далі каже, і Неємія каже, я дуже сильно засмутився, коли почув їхнє голосіння і ці слова. І моє серце підказало мені, і я розпочав боротьбу зі знатними і володарями. І я сказав їм, хіба може вимагати людина від свого брата те, що ви вимагаєте? В іншому перекладі є, хіба ви можете вимагати в людей за борг процент, або, ну, якби зверху. Вони лихву, правильне слово, лихву. Ви не можете цього робити, але ви навіть не просто брали борги, ви давали в борг під процент, під лихву. І каже, вони ж замовкли і не знаходили слів. Не було що сказати. Мовчали. А я сказав, недобра справа, яку ви робите. Не так маєте ходити в страху вашого Бога через погорду народів ваших ворогів. І я, це Неємія каже за себе, і мої брати, видно, були люди, які були гідні, і мої знайомі позичили їм гроші і зерно. Покиньте ж ці вимагання, поверніть їм їхні поля, їхні виноградники, і їхні оливкові сади, і їхні доми. І за гроші винесіть їм зерно, вино і олію. І вони сказали, віддамо і не вимагатимемо від них. Так зробимо, як ти кажеш. І я закликав священиків і взяв з них клятву чинити згідно з цим словом. Неємія не довірився цим людям багатим. І він каже, прикликав священиків і взяв з них клятву. І ще в одному місці, тут вище я пропустив, Неємія каже, що я їм сказав, цим багатим людям, це 8-й віршик, ми викупили наших братів-юдеїв, проданих народам, за нашою доброю волею, а ви продаєте ваших братів, і будуть вам піддані. Вони ж замовкли і не знаходили слів. Люди, брати і сестри, сам за себе Неємія каже, коли ми були в полоні, ми за свій кошт, він був не бідним чоловіком, і він мав, видно, людей, які були якби однієї думки з ним. Ми що робили? Ми викупляли тих людей. Ми являли милість тим людям, бо вони були нашими братами. А ви сьогодні додумалися до того, щоб брати в рабство? Брат брата? І не прощати?
І ми бачимо, що ці люди, вони замовкли. І ми читаємо далі, Неємія каже, 17-й віршик. Він говорить вже за себе. «І за моїм столом було 150 чоловік юдеїв і тих, хто приходив до нас від народів, які довкола нас». І дивіться, що являв, що робив Неємія. «І на кожний день було одне теля, і мені готували 6 добірних овець, козла і 10 днів для всіх багато вина. І при цьому я не вимагав хліба силою, бо було тяжке служіння на цьому народові. Згадай мене, Боже, за все добро, що я зробив для цього народу». Він каже, я кожен день, ці люди тяжко працюють, але я кожен день приймав в себе 150 чоловік, я їх годував. І він описує, скільки він тратив на те, щоби прогодувати цих людей. Не брати в них в борг, не давати їм в борг, правда? Не вимагати нічого з них, але являти милість. І він каже, і мав дерзновіння сказати до Господа: Господи, згадай мене, Боже, за добро, за все, що я зробив для цього народу. І читаю останнє місце Слова Божого, і ми будемо молитися. Це буде Євангелія від Луки. Є пряма цитата Ісуса Христа з 6 розділу. Слово Боже каже так. Буду читати з 34-го віршика. «Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний». Слава Господу! Ми бачимо, що Господь каже, що якщо ви позичаєте і сподіваєтесь одержати, якщо ви нужденному братові чи то сестрі, яка справді, я ще раз акцентую увагу, справді є в нужді, і ви позичаєте з цією думкою, щоби це отримати назад, каже, яка вам з цього благодать? Грішники роблять подібне. Люди світу, вони роблять подібно. А ми є діти Божі. Ми маємо відрізнятися від людей цього світу. І каже, тож любіть своїх ворогів і робіть добро, позичайте, не очікуючи.
Давайте. Знаєте, я думаю, що є люди, які, можливо, встидаються прийти і сказати, нужді люди, правда? І, можливо, знають, що в нас є кошти, і вони можуть прийти, і їм незручно сказати: брате, я в біді, дай мені. Дай мені, правда? Люди можуть прийти і сказати, позич мені. Але ми бачимо, що ця сім'я дуже нуждається в цих грошах. Вона нуждається, можливо, в одязі, можливо, в хлібі, правда? І ми бачимо, що Ісус каже, що коли ти даєш або позичаєш, каже, то не очікуй цього назад. Благослови. Благослови цього вбогого, прояви милість до нього, і нехай вже то буде якби не позика для твого брата, а просто допомога твоєму братові, твоїй сестрі. І каже, що далі? Бо велика буде нагорода, ви будете синами Всевишнього, тому що є він добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Каже Ісус, будьте милосердними. Так сьогодні, брати і сестри, особливо в нашій країні, сьогодні є нехватка цього милосердя, правда, співчуття. Ми сьогодні можемо бачити багато людей, які сьогодні нуждаються, які сьогодні потребують. Можливо, люди втратили свої домівки, правда? Вони приїхали сюди, можливо, в когось згоріло, правда? Ми недавно мали збір, і моє серце раділо, коли я бачив, що люди тягнуть руки в карман, другий збір, і кладуть. До мене один брат, не буду називати фамілії, він підійшов зранку, був в служінні і каже: Павло, ти до кінця будеш, бо я маю їхати, буду на це передати. І моє серце зраділо. Брат переживає. Брат переживає, що в когось біда. Ми сім'я, брати і сестри, і ми сьогодні повинні, брати і сестри, один одному допомагати, являти милість і милосердя. Нехай Господу буде за все слава повіки. Амінь. Стаємо і